Понеділок, двадцять четверте жовтня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. В режимі економії.
Прочитала, що буде підвоз води з тринадцяти нуль нуль, ну, і вийшли сюди взяти водички.
У вихідні в Кривому Розі оперативно реагували на аварійні відключення електроенергії. Школи під ударом.
Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя.
В Апостоловому сподіваються на відновлення зруйнованих ліцеїв. Небезпечна знахідка.
Бачу, біля будинку лежить граната.
У дворі біля будинку сьогодні вранці мешканці виявили боєприпас. Обережно, бліда поганка.
Постраждала дівчина, яка вживала суп, зварений з дикорослих грибів.
У місті та в районі два випадки отруєння дітей грибами. Через ракетні обстріли об'єктів критичної інфраструктури в компанії «Укренерго» наприкінці минулого тижня заявили про значні пошкодження електромережі та застосували стабілізаційні обмеження в десяти областях. Часткові відключення були проведені в усіх районах Дніпропетровщини. Аварійні вимкнення електрики та перебої з водопостачанням спостерігались і в Кривому Розі. В місті зреагували оперативно. Подробиці у сюжеті.
Суботні обстріли об'єктів критичної інфраструктури позначились на роботі всієї енергосистеми країни. Більше мільйона споживачів у різних регіонах залишились без електрики. У ці вихідні аварійні відключення відчули на собі жителі кількох мікрорайонів нашого міста. Проблеми з водопостачанням були у Тернівському районі та на східних мікрорайонах. Оперативне рішення військової адміністрації – підвезення води для населення спеціальним транспортом.
Було сообщення, що на нашу адресу приїде ва- е, бочка з водою і буде можна набрати води. Технічна вода на перше вре- время буде.
Утром була, уходив, з дому була, а зараз що случилось, не знаю. Ми самі з біженців, то привикли вже до цього.
Аварійні бригади з підвозу води працювали за визначеними адресами.
Я услышала по радио, что не будет воды, буде подвоз воды. Водопьянова, девять, а, а, то, а, скажи, Абсолют, семнадцатый дом.
Ну, абсолютно, і вийшла водичку взяти.
Все, смотрю, в окошко люди несут водичку. А у меня как раз и воды нету. Спросила и пришла, вот набрала.
Коли не стало води, ну я знала від сина і в мобілки прочитала, що буде підвоз води з тринадцяти нуль нуль, ну, і вийшли сюди взяти водички. Дякуємо всім велике, велике всім спасибо.
Большое спасибо, что
Дай, дай Бог всім здоров'я, дай нам мира.
Водночас вирішувалось питання про альтернативне живлення для насосних станцій.
Оперативно організували підвіз води для мешканців та переключення на генератори. Завдяки цьому підняли насосну і на Даманському, і на першому, другому і третьому східних. Також ми допомогли селищам Криворізького району, забезпечили підвіз води відключені села. Вдячен кожному, хто був задіяний в цій роботі, а мешканцям за розуміння. Адже наразі захист енергетичного фронту – завдання надважливе. Ще раз наголошую, маємо і надалі жорстко заощаджувати, вимикати всю зайву електрику. Це стосується і промисловості, і бізнесу, кожного з нас.
Життя в режимі економії триває. У військовій адміністрації закликають криворіжців відповідально поставитись до викликів часу, зменшити електроспоживання, особливо в пікові години зранку та ввечері. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.
Жителі прифронтового Апостолового не провели жодного дня в окупації, але добре знають ціну руському миру. В найтяжчі місяці ворог регулярно обстрілював інфраструктуру міста. Наймасштабніші руйнування в місцевих навчальних закладах. Більше про це в наступному сюжеті. Цьому навчальному закладу сорок років. Завдяки реконструкції на десятки мільйонів гривень він розпочав нове життя, яке, втім, тривало недовго. двадцять другого липня для жителів Апостолового – чорна дата. Тоді уночі російські війська завдали по місту нищівного удару. Балістичні ракети зруйнували одразу кілька великих навчальних закладів. Цей ліцей зазнав найбільших руйнувань і фактично не підлягає відновленню.
Це було дуже, дуже жахливо для нашого міста, тому що діти пишались цим ліцеєм, вони пишались своїм новим закладом і все втратили. Тому десь тиждень ніхто не міг розмовляти. Я особисто не розмовляла ні з ким, не відповідала на телефонні дзвінки. Діти, батьки, ніхто не міг слова сказати, тому що це була дуже велика втрата.
Шок. Так каже про емоції перших днів і керівниця ліцею. Навчальний заклад для педагогів був не лише місцем роботи.
Це для нас незагойна рана.
Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя. Врятували меблі, врятували, ну, те інтерактивне обладнання, яке знаходилося, ну, було, по-перше, сховане, тому що у нас була така вказівка зняти те, що можна зняти, і воно у нас знаходилося в тих приміщеннях, які якраз не постраждали. На жаль, взагалі не вдалося врятувати бібліотеку.
Масштабні руйнування і в іншому ліцеї. Тут зруйновані кілька класів. Їх сподіваються відновити.
Це у нас чотири класи були такі, що зруйновані. Спочатку були, значить, проведені такі ремонтні роботи для того, щоб уже зберегти хоча б те, що залишилося. Це у нас і вікна, ви бачите, що зробили. Також обов'язково дуже багато даху було понівечено і були протікання. Значить, все воно зроблено.
Місцева влада вже проінспектувала, є розрахунки, але щодо капітального відновлення наразі мова не йде, тому що великі кошти і часу багато, йде зима, але частково закриті вікна і все необхідне, що можливо, своїми силами зроблено. Відбудова буде, звісно, але коли буде перемога і будуть більші можливості.
Попри все, навчальний процес в Апостолівській громаді триває. Педагоги та учні працюють у дистанційному форматі з надією рано чи пізно повернутися до рідних навчальних закладів. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день. Боєприпас просто у дворі поблизу житлового будинку. На таку знахідку сьогодні вранці натрапив житель п'ятиповерхівки. На щастя, ніхто не постраждав. Поліція з'ясовує походження гранати. З подробицями Валерій Кожухар.
У цьому дворі біля п'ятиповерхівки на Соборності сьогодні вранці знайшли бойову гранату. На небезпечну знахідку натрапив один із мешканців, який вигулював собаку. Каже, нерозірвану гранату побачив біля спуску до підвалу.
Я пішов на прогулянку, після повертаюсь і бачу, біля будинку лежить граната. Ну, одразу я зателефонував поліції. Поліція приїхала дуже швидко. Весь цей час я перебував біля місця, де знаходиться граната, тому що неуважні люди могли її зачепити та вже щось могло відбутися.
Як з'ясували вибухотехніки, Ч К у неї була на місці, тож небезпека для громадян була реальною.
Ми ж живемо в воєнний час, можливо, все, але все ж таки треба бути обачнішими. Неуважна людина могла прийти, чи буцнути, чи взяти до руки, а в нашому дворі часто гуляють діти, тому діти сто відсотків могли взяти і могло трапитись жахливе.
Тепер мешканців цього будинку небезпека обійшла. Не всі про подію навіть і чули.
Ну, міліцію я бачив, там стояла. Минут десять-п'ятнадцять назад.
Полицейские машины проезжали.
Як граната з'явилася у дворі житлового будинку, з'ясовують правоохоронці.
Прибувши на місце, правоохоронці задокументували дану подію. Наразі е, предмет направлено на експертизу та після чого буде прийнято законне рішення. Обставини з'ясовуються.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.
На перший погляд, їстівний гриб. У продовження історії – реанімація. В місті і в районі два випадки отруєння грибами. Обоє постраждалих – діти, молодші вісім років, старші шістнадцять. У Держпродспоживслужбі припускають, що серед зібраних грибів трапилася бліда поганка. Дуже сильні токсини цього гриба не руйнуються навіть при довготривалій обробці. Деталі у сюжеті.
У Криворізькому районі двоє людей отруїлися грибами. Хтось смажив, хтось відкрив консервацію. Та результат один – отруєння. Наслідки споживання делікатесу відчули на собі двоє дівчат – шістнадцяти і восьми років.
Постраждала дівчина, яка вживала суп, зварений з дикорослих грибів, та картоплю смажену з грибами. В Криворізькому районі зареєстровано випадок отруєння дикорослими грибами у дитини восьми років, яка вживала гриби консервовані, домашнє приготовлення, які теж були зібрані десь в місцевій лісопосадці.
Цілком можливо, що під виглядом їстівних грибів люди засмажили і законсервували бліду поганку. Її особлива токсичність несе загрозу для життя та здоров'я, кажуть спеціалісти.
Бліда поганка вмістить дуже токсичні речовини, це аманітини і вітокс-альбуміни, які не руйнуються при довготривалій термічній обробці, не руйнуються вони при консервуванні з використанням оцту, при сушінні, вони витримують дуже низькі температури.
Про загрозу отруєння грибами зі стихійних ринків криворіжці знають. Кажуть, купують делікатес у магазинах і супермаркетах.
В супермаркеті більш-менш є надія на те, що <laughs> я не отруюсь.
Не купуємо, знаємо про небезпеку і купуємо тільки в магазинах, супермаркетах.
Та на практиці не всі зважають на застереження медиків, тож випадки отруєння грибами у нашому регіоні трапляються щоосені. Без термінової медичної допомоги тут не обійтися.
Перші клінічні прояви ну, виникають якось через шість-п'ятнадцять годин. Це спочатку диспептичні прояви, а саме це нудота, багаторазове блювання, це слабкість, це може бути біль в епігастрі, Запомарочення, а також діарея. Потім вступає друга, більш важка фаза. Це коли із крові а іменно ці токсичні речовини попадають в клітини таких органів, як печінка, нирки, серце, та визиває руйнування, незворотні деструктивне руйнування клітин.
Сезон тихого полювання у розпалі. Фахівці зазначають, що від отруєння не застраховані навіть досвідчені грибники і радять віддати перевагу грибам на прилавках магазинів. Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Тепло від Ярослава.
Щоб вони погріли руки та зробили собі чай, щоб їм там не було холодно.
Третю сотню окопних свічок виготовляє для бійців криворізький школяр. Поєдинки в укритті.
Наша федерация оказалась самая стойкая, самая сильная.
На чемпіонаті міста з рукопашного бою відібрали кращих спортсменів для всеукраїнської першості. Сонячне затемнення.
Місяць буде чітко між, на одній лінії між Сонцем і Землею.
Завтра українці мають шанс побачити видовищне астрономічне явище. Новий сезон, нові правила. З першого грудня заявки на отримання житлових субсидій прийматиме Пенсійний фонд України. Як призначатиметься державна допомога у найближчий місяць, розкажемо в сюжеті.
З грудня функції призначення житлових субсидій у державі передаються до пенсійного фонду. Таке рішення ухвалив Кабмін. До кінця осені оформленням допомоги займатимуться, як і раніше, управління праці та соцзахисту населення. На новий сезон субсидій на опалення перераховані в автоматичному режимі. Заявки від громадян прийматимуть підрозділи соцзахисту.
На сьогоднішній день іще жовтень місяць, а потім ще листопад, це початок опалювального сезону. Питанням прийому документів і призначення на субсидію пільги займається управління праці та соціального захисту населення. На сьогоднішній день перелік документів для отримання субсидій не змінився, він залишає, залишився такий самий, як був і минулого року, минулого опалювального сезону.
З листопада отримувачів субсидій побільше, прогнозують соцпрацівники.
На сьогоднішній день кількість домогосподарств, які отримують житлову субсидію, з урахуванням виконаного перерахунку з послуги опалення складає чотири тисячі чотириста домогосподарств по району. З листопада їх кількість трохи збільшиться з урахуванням того, що опалення буде розраховано на повний місяць, на повний листопад.
Заявку на отримання субсидії можна оформити як особисто, так і через інтернет або поштою.
Форми звернення за призначенням житлової субсидії до управління. Це може бути в електронному вигляді через веб-портал Мінсоцполітики або інтегровані до них інформаційні Системи. Можливо звернення через, ну, через пошту або безпосередньо до управління.
Перелік документів незмінний, а от для сімей, в яких члени родини виїхали за кордон, є нововведення.
Особа, яка звертається за субсидією, в декларації зазначає, що той чи інший член домогосподарства на даний час фактично не проживає, перебуває за кордоном, то при розрахунку розміру субсидії доходи цієї особи до розрахунку розміру субсидії не враховуються.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Гаряче серце і бажання допомогти захисникам мають криворізькі діти. одинадцятирічний Ярослав Токар з волонтерської родини. Побачив в інтернеті цікавий спосіб, вирішив спробувати. Тепер тепло і світло від Ярослава мають в окопах криворізькі бійці.
Взять, скручивать.
Це картон ми беремо, так, кручимо.
Так. Потом еще раз второй. Скручиваем. І третій вот. Потім треба взяти е, фітіль вот такий е, з картону теж, е, та треба, щоб він був обрізаний, щоб е, тут була е, як ямка. Е, После, после этого его надо впихнуть вот сюда, е, и потом обрезать чуть-чуть его.
Ярослав виготовляє вже третю сотню окопних свічок. Зізнається, найважче впоратися з парафіном та воском. Тут на допомогу приходить мама.
Мы берем воск и тоже его рубаем. Нам очень сложно, нас слышит весь дом. Поэтому э, мы потихоньку его рубаем, как можем. После этого кусочки кидаем в железный чайник старенький и э, ставим кипятим на десять-пятнадцать минут. Расправляется. Льем в свечки. Сначала с фитилем.
Ось так вже за три тижні хлопчик щодня працює, аби встигнути до холодів зробити якнайбільше свічок.
Щоб вони погріли руки та зробили собі чай, щоб їм там не було холодно.
Цю ідею виготовлення таких свічок Ярослав підгледів у соцмережах.
Увидел то, что делают на военных, смотрел еще видео с военными, увидел то, что они в окопах сидят, и им там холодно. Начал делать свечки. Попытался, у меня получилось. Позвал маму, чтобы она мне помогла, она начала помогать, и вот так дальше прошел процесс.
Свічки Ярослав виготовляє в приміщенні благодійного фонду «Сундучок». Вже шостий рік його очолює мама хлопчика Світлана Токар.
Син прийшов і каже: мамо, от дивись, у нас є баночка, у нас є картон, давай попробуємо зробити. Ну, а тот перший попробував, сам пробував.
Потім відмивала кухню довго після цього. Ну і вирішили спробувати, якщо у нього потрошку виходить, робити це більше. Ну, кожного дня сидимо, я йому трошки допомагаю.
Потреба є тільки у воску та парафіні, каже Світлана, тому залюбки приймуть із сином таку допомогу від городян. І радітимуть, якщо інші криворіжці захопляться ідеєю виготовлення свічок для бійців. Справа того варта, горить довго і не тільки світить, а й гріє. Тим часом у фонді «Сундучок» під час війни працюють з різними уразливими категоріями людей. Наразі допомагають пенсіонерам одягом та харчами. За можливості підтримують поранених, передають харчі, теплу білизну, шкарпетки. Оздоровлюють хлопців гарячими чаями з медом, лимоном та імбиром. Під ось такі свічки смакуватиме найкраще. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
До чемпіонату України готові. Попри воєнний стан, місцеві прихильники активного способу життя тримають свій спортивний фронт. У суботу в Кривому Розі відбувся чемпіонат міста з рукопашного бою, на якому відбирали найкращих спортсменів для участі у всеукраїнській першості. Двадцятьом криворізьким збірникам вона дасть можливість підвищити кваліфікацію. Іван Проводов розкаже про поєдинки в укритті.
Воєнний стан вніс корективи у діяльність міської федерації рукопашного бою, утім не зупинив тренувальний процес. Нині він відкритий для понад чотирьохсот спортсменів. Це майже половина з усієї кількості вихованців, що займаються рукопашним боєм у місті.
Мы э, на семинарах всегда говорили, что есть э, тренировки, есть соревнования, есть улица, и четвертая грань – это война. И вот видите, четвертая грань пришла, и в принципе наша федерация оказалась самая м, стойкая, самая сильная. Мы и защищаем, и э, занимаемся волонтерством, ну, так же, как и многие другие, но э, и так же само сохранили людской ресурс, который не уехал, а остался в родном Кривом Роге. Вот. И самая многочисленная сейчас федерация, я считаю, в Украине.
Чимало тренерів та вихованців федерації нині на передовій. На знак вшанування героїв у Кривому Розі організували чемпіонат міста з рукопашного бою.
Ви зібрались на цей турнір на честь наших воїнів. Тому велика слава і вам. Я дуже вдячний тренерському составу, дуже вдячний федерації, Анатолію Анатолійовичу Волошину, який вже багато років займається цією справою. Безумовно, велика подяка вашим батькам, котрі наполегливо формують у вас надійних людей.
Чемпіонат міста з рукопашного бою став частиною спортивного життя Кривого Рогу. дев'ятнадцять років тому його започаткував Олександр Вілкул. І майже тридцять років виховує професійних спортсменів Криворізька федерація.
Два раза был на Кубке Европы.
э, занимал вторые и третьи места. М, н- Был на чемпионате Украины. В следующем году э, должен пройти тоже чемпионат Европы в Бельгии. И очень хочу поехать и выложиться, чтобы занять первое место.
Все начиналось с обычных городских соревнований, потом областные, чемпионаты Украины, Кубки Украины, чемпионат Европы. Сейчас являюсь кандидатом в сборную.
Задля безпеки учасників чемпіонат міста проходив в укритті. На татамі спортсмени виборювали першість у двох номінаціях.
Участвует около восьмидесяти человек, спортсменов, э, весовые категории десять одиннадцать, двенадцать тринадцать, четырнадцать пятнадцать лет. Разделы легкий и дозированный контакт. Представительство клубов э, это рукопашник, э, Федерация рукопашного боя, главный офис, э, клуб «Мастер» и клуб «Воин», и еще «Дивергент».
Абсолютними чемпіонами змагань стали Максим Волоха, Вадим Корж, Кирило Возняк, Артем Косов, Іван Буричка, Микита Федоренко та Поліна Сауляк. Загалом двадцять збірників підтвердили реноме найсильніших та вибороли право представляти місто на чемпіонаті країни у віковій категорії шістнадцять плюс. Разом з ними візьмуть участь в цих змаганнях і титуловані рукопашники, і тренери федерації, які у наступному році планують піднятися на п'єдестал всесвітніх ігор у Римі.
Для меня это все-таки новый уровень, потому что всемирные игры – это все-таки э, шаг в олимпизацию. А я к этому шла уже больше десяти лет. Это то, чего мне не хватает, э, чтобы уже можно выступить и все-таки уже завершить э, спортивную карьеру и приступить к тренерской.
На наймолодших вихованців федерації найближчим часом очікують внутрішньоклубні турніри. Це змагання для близько двохсот дітей, що в силу обставин нині займаються дистанційно. Є серед них і ті, хто не тільки тримає спортивний стрій, а й бере участь у поетично-патріотичному фронті.
Ми живемо в Україні, в нашій любій батьківщині. Це моя рідна земля, сонце, небо та поля. Тут моє дитинство мрії, тут матусина любов. Моя люба країна буде процвітати знов.
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.
Завтра о півдні українці матимуть змогу побачити сонячне затемнення. Звісно, якщо дозволить погода. Спостерігати його можна буде з півтори години. Про астрономічне явище детальніше розпитувала фахівців Ірина Павленко.
двадцять п'ятого жовтня опівдні астрономи радять усім романтикам відкласти справи бодай на півгодини і підвести очі. Завтра сонячне затемнення. Видно його буде і в українському небі.
Це звичайне фізичне явище або астрономічне, коли місяць знаходиться між Сонцем і Землею або на одній прямій Сонце, Земля, Місяць. І ось в той момент місяць, від місяця падає тінь на Землю, і нам здається, що Сонце наше зникає, або його просто місяць трошечки перекриває.
Місяць може затемнювати сонце будь-якої пори року, найчастіше восени або на провесні, каже Світлана Мальченко. Але видно його не в усіх куточках планети. Українці цього разу побачать.
Місяць буде чітко між, на одній лінії між Сонцем і Землею. Закриє не повне, а часткове до шістдесяти семи відсотків. Сонячне затемнення буде тривати десь більше години, і починається воно о пів на першу. Починається і десь пік прийдеться на першу годину і до другої завершиться.
Усім, хто має намір поспостерігати за сонцем в осінньому видноколі, доведеться це робити у півока, застерігає пані Світлана. Адже це небезпечно для очей. Захистити зір можна простими способами.
Можна використати скло, яке погано пропускає світло, або раніше використовували спеціально коптілі, закапчували скло, або використовували диск. А ще якщо є у когось старі дискети, у нас студентів багато, ми брали плівку сонцезахисну, яку увішують спеціально для вікон, розправляли її і спостерігали сонце.
Ані шкоди, ані користі довкіллю від цього астрономічного явища не буває, каже Світлана Мальченко. Хіба що зважають на це біля великих водоймищ.
Припливи-відпливи, коли сонце і місяць з одного боку, вони сильніше впливають на рідку частину, на рідину, яка знаходиться на землі, тобто це моря, океани, і рівень води в океанах, морях підвищується. То їх враховують для кораблів, ті, хто живуть на берегу моря, що вони знають, що вода буде відходити або підніматись.
А от восьмого листопада, інформують астрономи, чекаємо на затемнення місяця. Ірина Павленко, Олег Каплій. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з Руданою в онлайні. На наших сторінках у соцмережах свіжі новини. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.